З дві тисячі сімнадцятого року міська програма «Турбота», відповідно до якої здійснюється підтримка соціально вразливих городян, зазнає змін. Це питання пільгування, фінансування та іншої підтримки від міста.
Ми скасовуємо програму «Турбота», яка діяла останні п'ять років і була до сімнадцятого року, і робимо нову програму з сімнадцятого року по двадцять перший рік, комплексну програму «Турбота» на п'ять років.
Серед пріоритетів програми «Турбота» – фінансування офіційно зареєстрованих громадських організацій, а їх є п'ять. Для інвалідів по зору першої і другої групи залишити п'ятдесятивідсоткові пільги на Ж К Г, а серед нового планується виділити сто п'ятдесят тисяч гривень з міського бюджету на закупівлю технічних засобів і приладів для інвалідів. Що потрібно ще, запитали у присутніх.
Щоб все-таки передбачити ваші, в першу чергу, побажання, які можна було б закласти в цю програму. УТОС, УТОГ, Товариство інвалідів, Сила духу, Добротвор, атошників. В цій же ж програмі передбачається і підтримка Центру реабілітації «Джерело надії».
На даному зібранні були присутні представники інвалідних організацій та директор реабілітаційного центру для дітей-інвалідів «Джерело надії». Кожен мав що сказати. Всього було записано п'ятнадцять пунктів пропозицій. Серед них запровадження курсів сурдоперекладу, необхідність створення сервісного центру для ремонту транспорту візочників, пошуки можливостей впливу на батьків, які не займаються дітьми-інвалідами тощо.
Ми запрошували представників депутатського корпусу нашої міської ради, в першу чергу голів комісії, які це, ці питання ведуть. Я переконаний в тому, що вони зараз прийдуть сюди або відвідають наше зібрання.
Про це Олександр Дзига наголосив на початку зустрічі. Проте до її кінця ніхто з депутатів так і не з'явився, окрім двох і так задіяних. Хоч саме народним обранцям вирішувати долю програми «Турбота». Відбудеться це на грудневій сесії під час затвердження бюджету.